Прекрасному завжди є місце у житті, навіть поміж маніфестацій із мітингами. Цей несамовито запальний танець, очевидно, підсумок протестного екстазу у виконанні одного з представників антиєвромайданівської спільноти, що тепер табором стоїть у Маріїнському парку столиці. Вистачало нині і політичних проявів з економічними обставинами. Все найвагоміше, не уникаючи деталей, за мить розкладуть по полицях мої колеги. Добрий вечір, це наші новини на 2+2. Буде газ дешевий і будуть гроші немало.
Которая дает возможность продавать на Украину газ по цене 268,5 долларов за тысячу кубов.
Україна з Росією перезавантажили стосунки. Відлуння переговорів на столичному українському Євромайдані аналізують підсумки президентського візиту. Єврокольори там не у моді.
А мы не поддержим их мнение. Почему они там майданятся, а мы работаем?
На Луганщині надзвичайно політично обізнані селяни знищили прапор Об'єднаної Європи. 268,5 доларів замість більше як 415 мільярдів доларів в обмін на цінні урядові папери. Пора передноворічної щедрості від Російської Федерації для потерпаючої від економічних негараздів України настала. Після завершення переговорів у Москві у присутності президентів Януковича та Путіна, говорячи мовою офіційною, сторони підписали цілий стос паперів. Що у підсумку матиме Україна, чого це нам коштуватиме та які від тих підписань населенню країни будуть наслідки, Олександр Шилко.
Газ для України вже за півмісяця з нового року йтиме за новою ціною. Він стане дешевшим на 137,5 доларів. Переговори про це, як і про російський кредит у 15 мільярдів доларів, велися як між членами української делегації, так і між президентами особисто.
За два последних года до задания.
Віч-на-віч Віктор Янукович та Володимир Путін говорили 2,5 години замість запланованої однієї. В результаті домовленість про підписання 16 документів, головні з яких, звичайно, стосуються газу та багатомільярдного кредиту.
Понимая определенные сложности, которые складываются на сегодняшний день на украинском рынке. Как вы видели, «Газпром» и «Нафтогаз Украины» подписали дополнение, которое дает возможность «Газпрому», что он и намерен делать, продавать на Украину газ по цене 268,5 долларов за тысячу кубов. Сейчас эта цена около 400 долларов.
Была.
Ця ціна існуватиме до 2019 року, до часу, коли і діє нинішній газовий контракт, заявляє Юрій Бойко. Він демонструє угоду, щоб заперечити чутки, ніби за зменшення ціни Україна віддає газотранспортну систему.
Ну, контракт діє до 2019 року. Я вам його показую в відкритому ефірі для того, щоб прибрати всі спекуляції з того, що віддали якусь ГТС чи ще щось. Оце доповнення до контракту.
Так само, говорячи про кредит від Росії, Володимир Путін запевняє, що це ніяк не пов'язано із якимись домовленостями про митний союз.
15 миллиардов долларов США. Хочу обратить ваше внимание на то, что это не связано с какими-то условиями, не связано ни с повышением, ни с понижением, ни с замораживанием социальных стандартов, пенсий, пособий или зарплат. И хочу всех успокоить, сегодня мы вообще не обсуждали вопрос о присоединении Украины к Таможенному союзу.
Крім того, сьогодні підписані угоди про те, щоб починати знімати обмеження і квоти на товари. Це стосується українських труб, деталей машинобудування, стального прокату, карамелю. З боку Росії легше йтимуть автомобілі, будівельні матеріали.
Мы не имеем права использовать по-другому. Потому что такой товарооборот, который есть у Украины с Россией, мы должны этим и дорожить, и приумножать.
Також домовились починати будувати Керченський мостовий перехід між Україною та Росією, відновити фінансування добудови двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС, будівництво літаків Ан сімейства Ан-124 і ще більше спростити перетин спільного кордону для українських та російських громадян. Олександр Шилко, Андрій Марченко, новини 2+2, Москва.
Перезавантаження повне, владне опозиція пропонує провести навесні. В очікуванні звісток з Москви майже за бойових обставин у парламенті прибічники євроінтеграції заблокували трибуну. Засідання спікер відкривав у людях поміж провладних депутатів. Регіонали кажуть, що хочуть бюджет приймати, а опозиція їх не чує. У ті самі хвилини опозиціонери сказали про дату можливих перевиборів. Ірина Павленок чула, на коли планують апгрейд.
Повне перезавантаження влади, новий уряд, президент і парламент. Опозиція сьогодні заявила, готова створити юридичну підставу для розпуску Верховної Ради. Для цього треба, щоб депутати не змогли зібратися на засідання впродовж 30 днів. Опозиціонери блокують трибуну, бо кажуть, не час жити за звичним розкладом. Посилаються на Майдан і вимагають покарати винних у побитті студентів і відправити у відставку уряд. Спікер Рибак походив по залу, потім зник з-під огляду телекамер. Присутні почули його голос.
Вімкніть систему, Рада.
Не одразу зрозуміли, звідки. Рибак відкрив засідання, перебуваючи поміж регіоналів, і доручив усім негайно замислитися над державним бюджетом.
Верховна Рада – це не клуб по інтересам, а це вищий законодавчий орган нашої держави.
Тому в Верховній Раді всім депутатам треба працювати.
Проект бюджету завтра має затвердити уряд Азарова. Цифри будуть уточнені після повернення президента з Москви. Вже в четвер, заявив спікер Рибак, головний кошторис повинні розглянути депутати.
Верховна Рада повинна працювати. Так чи ні? Я не бачу там ті, хто на трибуні. Згодні ви? Згодні.
Спікер Рибак себе сьогодні повів не як голова парламенту, а як діджей. З радіомікрофоном ще залишалось тільки станцювати. Тобто він вийшов, тому що вони бояться проведення дострокових парламентських і президентських виборів.
Найперше завдання – не бюджет, заявляють опозиціонери, а вихід із кризи, яка охопила країну. Вони його бачать у дострокових виборах – президентських та парламентських.
Президент на круглому столі сказав, що він не боїться дострокових виборів. І у нас є впевненість в тому, що вони повинні відбутись в березні 2014 року.
В опозиції заявляють, що готові забезпечити юридичну підставу для розпуску Ради, блокуватимуть трибуну впродовж 30 днів, щоб потім разом із президентом піти на дострокові вибори. Регіонали підозрюють опонентів у нещирості.
Ми останній раз засідали 5 грудня. Тобі ж на 6 січня президент мав би право розпустити Верховну Раду. Як ви думаєте, це комусь потрібно в залі, крім керівників там фракцій, партій, опозиційних? Ні. Тому що хлопці пройшли передвиборче горнило, витратили не 1 мільйон гривень, це так м'яко кажучи, здоров'я.
А це ви про кого про мільйон гривень?
Та про всіх. Ну давайте ж відверто, ну про всіх. Ну що, безкоштовні вибори бувають?
Регіони закликають опозицію долучитися до обговорення бюджету. Як ні, обіцяють знайти інше місце для його ухвалення.
В зависимости от того, образумится ли наша оппозиция или нет, мы будем принимать решение по тому, в каком формате и как принимать государственный бюджет.
Але які б не лунали заяви у Верховній Раді, ключовою є не вони, а інформація із Москви. І опозиція, і регіонали чекають на повернення президента Януковича. Домовленості із Кремлем можуть змінити плани як одних, так і інших.
Я бажаю всім плідної роботи, шановні народні депутати.
Ірина Павленок, Олександр Загородний, Ілля Шинкаренко, Роман Сукач. Новини 2+2.
Ну і, власне, на 18-ту нині на Євромайдані планували обговорити привселюдно підписане у Москві. Чи вдалося і яких висновків дійшли протестувальники у центрі столиці, напевно, що знає Марія Васильєва. Вона зараз просто у самому епіцентрі народного віча. Машо, привіт. Власне, мене дуже коротке, одне єдине запитання. Як сприйняв Євромайдан передноворічні економічно-фінансові подарунки із Москви?
Олександра, справді народне віче вже закінчилося буквально кілька хвилин тому. Тут зібралося дуже багато людей, кілька десятків тисяч, точніше сказати не можу. Виступили лідери опозиції, серед них і Віталій Кличко, який заявив, що суспільство вимагає від влади негайно повідомити деталі підписаних у Москві угод і в обмін на які саме умови Росія погодилась видати Україні багатомільярдний кредит, а також дати знижку за газ. Бо опозиції і людям, які тут стоять, дуже цікаво, що взамін пообіцяла українська влада. Крім того, про вихід із політичної кризи говорив сьогодні також Віталій Кличко. Він сказав, що єдиним виходом, який може бути із цієї ситуації, це дострокові президентські вибори. І він викликав Віктора Януковича на цей двобій.
Янукович на круглому столі сказав, що він не боїться дострокових виборів. Якщо так, хай це докаже в чесній боротьбі. Я викликаю Януковича. І хочу сказати, що він мій персональний суперник. І викликаю його на ринг.
Арсеній Яценюк до цього додав, що жодна угода, підписана у Москві, в разі, якщо вона має певний будь-який крок, є будь-яким кроком на зближення з Митним союзом, чи тим більше приєднання до Митного союзу означатиме, будь-така угода не буде ратифікована Верховною Радою. Зараз у Верховній Раді тривають переговори із депутатами від партії регіонів та позафракційними. І вже, за словами Арсенія Яценюка, з'явилося більше голосів за відставку уряду Миколи Азарова.
Зараз ми почали працювати по-новому. Зараз під постановою про відставку ганебного уряду Азарова вже зібрано 217 голосів. Не вистачає 9 голосів для відставки Азарова.
Крім того, опозиція пропонує повернутися до попередньої редакції Конституції, в якій Україна була парламентсько-президентською республікою, а президенту належало значно менше влади, аніж сьогодні є. Звісно, ще і говорили про те, щоб провести дострокові вибори за півроку або навесні, або восени наступного 2014 року. Видно, що люди готові пробути на Євромайдані стільки, скільки потрібно. Тут уже готуються до різдвяних свят, до новорічних свят. Вже з'явилося зображення Святого Миколая, новорічні різдвяні яслі, прикрасили новорічні ялинки. І люди готові стояти тут ще доволі довго, аж доки не будуть виконані їхні вимоги. Олександре?
Маша, дуже дякую тобі за останню інформацію з Євромайдану. Народна оцінка владних досягнень нині пролунала та, власне, і далі лунає на столичному Євромайдані. І люди там, м'яко кажучи, не в захваті від кремлівських передноворічних знижок для України.
Дніпропетровськ, Запоріжжя, ясна річ, Донецьк. Схід України на місцях активно проголошував нині гасла на підтримку президентського вектора, а саме всебічної і міцної дружби з північними сусідами. Аби не відволікати робочий люд від щоденної праці, подекуди мітингували просто у заводських цехах.
У Запоріжжі на підтримку президента вивели понад 5 тисяч людей – держслужбовців, бюджетників, працівників комунальних установ та кількох місцевих підприємств. Вони тримали прапори партії регіонів та плакати. Мітинг розпочався о 15-й, тож для більшості людей робочий день сьогодні завершився на кілька годин раніше.
А как сидят на Майдане, не работают вообще?
У нас уже заканчивается рабочий день.
И ничего?
Нам полчаса осталось работать, а если мы сюда не придем, вообще без работы будем.
Пожалуйста. Вот именно.
30 хвилин тривав мітинг на підтримку чинної влади у Дніпропетровську. На площу біля дитячого парку, де у вихідні збирається Євромайдан, сьогодні прийшли близько 2000 людей з символікою партії регіонів. Здебільшого жінки, які називалися працівниками бюджетних організацій.
Все должны не митинговать на вот там Майданах, а работать, понимаете? Потому что мы хотим.
Бюджетники, нам главное, чтобы вовремя давали деньги, потому что зарплата у нас не очень большая. И нам очень важно, чтобы день в день давали зарплату. Этого сейчас не будет, потому что идет нестабильность. Вот и все. Поэтому мы однозначно за президента.
Зі сцени до присутніх звертались очільники міста та області, директори підприємств та голови місцевих осередків провладної партії. Вони говорили переважно про втрати, які зазнає економіка регіону.
Ситуация сегодня должна вернуться в нормальное, конструктивное и конституционное русло. Но для этого нужна поддержка, наша с вами поддержка политики президента и правительства. Так или нет?
Мітинги на підтримку президента та відновлення економічних стосунків із Російською Федерацією відбулися сьогодні просто на заводах Донеччини. Робітників збирали у виробничих цехах після закінчення робочих змін. Заводівцям розповідали, що їхні підприємства половину своєї продукції продають у Росію.
То, что Виктор Федорович находится в России, то, что он готов подписать целый ряд документов, и Россия готова нам помочь и кредитами, и тем, что цена на газ будет ниже. Это большой прорыв. Я считаю, что мы все, участники нашего собрания, должны поддержать президента. Сегодня ему тяжело, ой, как тяжело. Посмотрите, что творится в Киеве.
На всіх мітингах лунало, що від співпраці з Росією залежить збереження робочих місць та зарплатні. Олена Усенко, Яків Носков, Світлана Федчун. Новини 2+2.
Лазня для активістів та автомобільний гоп-стоп із сокирою у руках. Просто неймовірні історії будуть у другій частині випуску. Це новини на 2+2. Гарбузи для кремлівського господаря. До посольства Росії у Києві принесли овоч.
Если невеста, а в данном случае это Украина, не хочет замуж, ей не нравится ее избранник, то она дарует ему гарбуза.
Попросили передати Путіну.
Велике євромайданівське прибирання.
Каждый час, то есть люди собираются, ходят, им дают там мыло, дают зубную щетку, станок, то есть если надо, полотенце.
Протестне містечко причепуряється. Путіну гарбуза. Учасниці Євромайдану принесли сьогодні до російського посольства овоч. В українських традиціях саме так дівчата проявляють неприязнь до нелюбого. Тепер у такий спосіб вони висловили відповідне ставлення до російських обіймів у цілому та Митного союзу зокрема. Біля посольства дівчата поспівали весільних пісень та вигукували, що до Путіна вони не хочуть. Забрати подарунок ніхто так і не вийшов. Гарбуза залишили просто біля посольської брами.
На Украине есть очень хорошая традиция. Если невеста, а в данном случае это Украина, не хочет замуж, ей не нравится ее избранник, то она дарует ему гарбуза. И завязанные стрічки – это значит однозначный ответ «нет». Так, це відмова Путіну.
І на Луганщині від промов до справи перейшли антиєвроінтегратори. Там розірвали на шмаття прапор Євросоюзу. Місцеві стали на перешкоді учасникам автопробігу, а ті збиралися встановити прапор на кордоні з братерською суміжною федерацією. До пункту пропуску полотнище привезли урочисто у супроводі цілої колони автівок, прикрашених зірково-синіми стягами. Але селяни спершу просто перекрили дорогу до кордону із Росією, а коли учасники пробігу таки дісталися місця призначення, напали на них, влаштували штовханину та знищили прапор. Маніфестанти повернулися до Луганська розчаровані, але впевнені в тому, що селяни на акцію вийшли не просто так.
Ми нічого не хотіли поганого тут зробити. Ми хотіли показати, що Україна у нас одна, і в нас одна Україна. І вони згодилися з цим, люди. Я не думав, що так будуть, хтось хоче людей налаштувати. Людьми знову маніпулюють.
А мы не поддержим их мнение. Почему они там майданятся, а мы работаем? Почему они могут делать черти что, а мы не можем? И почему они должны рассказывать нам, как мы должны жить?
Європолотнище, як яблуко розбрату. Міська рада Тернополя розпорядилася вивісити стяги Євросоюзу на державних будівлях, а прокуратура наказала їх зняти мерщій. У судах прокурори доводять, що мерія Тернополя не має права примушувати організації та установи прикрашати фасади євросимволікою. Кажуть, коли і на які будівлі можна вивішувати стяги, міськрада може вирішити тільки якщо це стосується місцевої атрибутики. Мерія з таким тлумаченням не згодна, відповідно і знімати прапори Євросоюзу з держустанов та комунальних будівель не збирається. Щоправда, і нових прапорів обіцяють не чіпляти.
Законом про місцеве самоврядування передбачаються повноваження органів місцевого самоврядування розпорядження місцевою символікою. Проте прапор Ради Європи не відноситься до місцевої символіки.
Ми вже оскаржили ухвалу, яка була прийнята судом за поданням прокуратури про призупинення розпорядження міського голови. І незважаючи на те, що прокуратура намагається оскаржувати якби рішення міської ради, міського голови, ніхто не заборонить тернополянам, не заборонить підприємствам, керівникам підприємств вивішувати на своїх будівлях прапори національні, прапори Євросоюзу.
5 годин на спілкування із прокурорами. Свідчила про криваву ніч проти 30 листопада у Генпрокуратурі нині Руслана Лижичко. Про те, що її запрошують на розмову, співачка дізналася з інтернету. Повістки, каже, вона не отримувала, але до слідчого таки пішла. Головна активістка Майдану вийшла з Генпрокуратури сонна та втомлена. Розповіла слідчому про ту ніч, каже, усе, що знає, до найменших дрібниць. Запевнила, слухали її уважно.
Я би дуже здивувалася, якби мене не покликали в цій справі. Дуже. Вони питалися чітко все, з якого моменту почалася акція, хто привіз обладнання, хто чомусь обладнанню більше всього приділяли увагу. Я здивувалася, чому. Сказали, щоб я чекала, мене наступний раз покличуть. Ну, надіюсь, вже якось по-інакшому.
Чернігівські правоохоронці просять посадити під домашній арешт бізнесмена, який надав звук тамтешньому Євромайдану. Чоловікові закидають невиконання судового рішення і йому загрожує 3 роки позбавлення волі. Слідом за бізнесменом, обіцяють юристи, підуть і міські чиновники, які розпорядилися встановити на центральній Чернігівській площі ялинку зі сценою.
Бізнесмену Леоніду Сенченку загрожує електронний браслет і домашній арешт за допомогу місцевому Євромайдану.
Встановила малу архітектурну форму сцену та налаштувала для використання звуковідтворюючу апаратуру.
Поки триває розслідування, правоохоронці просять посадити підприємця під домашній арешт. Мовляв, може втекти, бо у нього є закордонний паспорт. А ще, кажуть, він часто відвідує мітинги у столиці. Звідки у слідчого така інформація, мовчить.
Ні, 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 розкажіть, куди ви тікаєте?
Я взагалі розумію, що це просто банально намагаються підставити для того, щоб створити медіапривід, що когось арештовують, когось затримують, щоб люди не виходили на вулиці.
Раніше Чернігівський окружний адмінсуд за позовом міськради обмежив мирні зібрання у центрі міста. На площі заборонили встановлювати малі архітектурні форми і використовувати звуко- та кіноапаратуру. І це аж до 7 січня. Мовляв, через лист від правоохоронців, які чомусь не можуть забезпечити там громадський порядок.
Лист від охоронців – це лише є частиною.
яка є невід'ємною для прийняття рішень такого плану.
Чому не можуть виконувати свою роботу, правоохоронці пообіцяли пояснити пізніше. Тим часом на площі, де заборонені масові заходи, мов гриби виростають нові намети. Кімната сміху, атракціони лунопарку. Їх чомусь із рішенням суду ознайомлювати не поспішають. Під загрозою парад Дідів Морозів, ялинка і ця новорічна сцена, яку сьогодні почали встановлювати на площі. Вона сама по собі мала архітектурна форма. Той, хто її встановив, умисно не виконав рішення суду, йому також загрожує 3 роки позбавлення волі. Чиновники вважають, на них рішення суду не поширюється.
У нас здесь митингов и массовых сборищ не будет. Здесь будет просто проходить праздник.
Юристи їхнього оптимізму не розділяють.
Якщо буквально трактувати поняття мирного зібрання, то хода Дідів Морозів – це буде мирне зібрання. Виникають досить суттєві сумніви, чи можна зараз під новорічною ялинкою фотографуватися у нас, чи не буде це порушувати дане судове рішення.
Підприємця Леоніда Сенченка суд вирішив не садити під домашній арешт.
Задоволені клопотання слід відмовити з огляду на таке. Слідчим відділом.
Щоправда, судовий процес для нього на цьому тільки розпочався. Тим часом рішення адміністративного суду, яке нібито не виконав підприємець, переглядатимуть у вищій інстанції. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, новини 2+2.
Чиста революція, відсутність комфорту євромітингувальникам не перешкода. Водні процедури для активістів влаштовують колективні у прилеглих до Майдану готелях та хостелах та індивідуальні у приватних оселях співчутливих городян. Декому, стверджує Світлана Березівська, навіть щастить зануритися у джакузі.
Майже 4 тижні вуличного життя Євромайдану даються взнаки. Сьогодні для євромітингувальників, які майже весь час з невеличкими перервами знаходяться ось тут, на вулиці, одна з найболючіших проблем – навіть не теплий нічліг, а звичайна ванна. Охоронець Євромайдану Олексій із Феодосії тут уже 1,5 тижня. Він живе й чергує в будинку профспілок. Зранку вмивається і чистить зуби у громадському туалеті. У ванну ходить у готель.
Каждый час, то есть люди собираются, ходят, им дают там мыло, дают зубную щетку, станок, то есть если надо, полотенце. И люди ходят, купаются.
На оголошення «Чиста справа» на Євромайдані щодня просяться тисячі людей. Щоби помитись, мітингувальники стають у чергу, записуються заздалегідь, отримують талончики, їздять групами в душові походи. Волонтери чистоти винаймають кімнати в готелях та хостелах, закуповують одноразові капці та станки. Проте зізнаються, саме ванних кімнат не вистачає.
Ви самі розумієте, що на таку кількість людей, тобто дані приміщення, при тому, які в нас є, при тому, що є в нас волонтерські пропозиції по готелям і хостелам, але при такій кількості людей навіть, ну, ми не справляємося.
Поки що нікому, хто хоче бути чистим, не відмовили, кажуть в інфоцентрі Майдану. Однак просять тих, хто хоче ванну відкрити для людей із Майдану, зголошуватись.
Є єдине, що може не настільки вільного часу, що кожен як би хотів, Котрій годині. Але в принципі можливість є.
Головний інженер зі Львова мітингує вже понад 2 тижні. Чоловік показує чотирикімнатну квартиру на Печерську, яку їм безкоштовно віддали господарі, з якими він навіть не знайомий. І щоразу сивочолий львів'янин ледве стримує сльози, коли читає записку від господарів.
Ребята, спасибо вам, молимся за вас, да хранит вас Бог.
В цій квартирі іноді заночувати і помитись збирається до 20 людей. Тут і Запоріжжя, і Львів. Ванну кімнату в Печерській оселі мітингувальник називає головною. Замість звичної ванни тут джакузі, яке мітингувальник так і не освоїв.
А ну його в баню, ще поломо. Ми, на жаль, тут рідко буваємо. Прийшли, помилися, передрімали годинку другу і ми сюди не для того, не для відпочинку їхали за 550 кілометрів.
55-річна Христина із Закарпаття щодня варить їжу на Євромайдані для майже 6 тисяч людей. Усі ці 4 тижні. На незручності не зважає.
Важко, не важко, але я буду. Буду людей годувати до потері тут, на цьому місці, де били цих дітей.
У диму і на холоді жінка каже, відчуває чистота тут як ніколи. І в тілі, і в думках. Світлана Березівська, Артем Багров, Андрій Романок. Новини 2+2.
Власне, все на сьогодні. Сторінка народного кореспондента новин 2+2 до ваших послуг працює цілодобово. Наступна зустріч буде за добу на самім старті 22-ї. Бережіть себе.